Слава Україні! Вітаю, друзі! Наші сили оборони на Одещині продовжують виконувати поставлені завдання. І, звичайно, ми всі разом радіємо тим успіхам нашої героїчної армії на Херсонщині та на Харківщині. Дійсно радію, так само, як і ви, дуже щиро. Але давайте про трошечки інше. Саме завтра, тобто 8 вересня, відбудеться, як відомо, п'ятий Рамштайн. Близько 50 країн-союзників нашої держави будуть вирішувати, чим і як нам допомогти на цьому етапі війни. Ми з вами знаємо. Звичайно, мова йде перш за все про зброю і техніку. І, звичайно, ми говоримо про це в контексті нашого контрнаступу. Але саме завтра в Білорусі стартують чергові навчання, начебто навчання Орди та придатка Орди Білорусі. Там підписались навіть якісь члени так званого, як воно, ОДКБ. Ці так звані навчання, вони триватимуть до 14 вересня. Вони будуть дуже близько біля наших кордонів. Ці дві події, звичайно, між собою, думаю, пов'язані. Я розумію, що рішення Рамштайна знову будуть дуже болючі для Пуйла. І воно буде дригати ногами і намагатися якимось чином відповідати. Прямими, непрямими провокаціями, атаками ворожої авіації, артилерії. І, звичайно, мова йде про всю територію нашої держави. Вони 100% будуть щось імітувати. Звичайно, в них нічого не вийде. Але таким чином просив би вас, як і власне себе, звичайно, радіти тому, що відбувається, але і не завищувати очікування. Ні, навіть не так. Тримати стрій, тому що не просто, важко. Але ми здолаємо ворога, не дивлячись на його авіацію, артилерію, кораблі у Чорному морі. І російський СОБР на Харківщині дуже добре сьорбнув. Так їм і треба. І так буде. І кавуни будуть наші. І дякуємо нашим хлопцям. Тримаємо стрій. Тримаємо. Війна ще, на жаль, не закінчилася. Але ми переможемо. Це найголовніший і єдиний прогноз, який можна сьогодні дати на підсумок війни. Бо Україна понад усе. Бо якщо ми говоримо про виживання нації, то ми говоримо: слава нації, смерть ворогам. Тримаємо стрій.